І таким чином українська мова поділяється на 8 частин, і кожна частина на 3 частини, а кожна підчастина на...
А як взагалі з'явилася ця мова?
Це цікаве питання, тож відповім. Версія перша. Це через гусей. Колись давно жили люди.
Це і так зрозуміло.
І зустріли вони гусей. Ті настільки здружилися, що склали слова, як гукати від слова гусь.
Хіба це спільнокореневі слова?
І ті, хто бачили любов їх до гусей, не одобрювали це, тому вони розділилися. І саме так з'явилася Україна. Не сподобалася ця версія? Тоді перейдемо до наступної. Версія 2. Все через борщ. Жила колись паняночка, яка дуже любила борщ. І в один день вона замислилася, а чи не зробити мову, яка б з точністю описувала, як приготувати борщ. Чистити, очищувати, терти, варити, різати. Так і утворилася мова. Іменник – борщ, дієслово – їсти борщ. А люди почали користуватися нею, так як любили борщ. Нагадайте, в якому я класі? Це мені GPT написав. Тоді час до серйозного. Історія. Колись давно жили слов'яни і розділились по різним куточкам, але зібралась Київська Русь, яка розпалась. Утворилась Галицька Волинська держава, поляки почали протистояти. І ось козацтво яке з'явилось. А, це ж історія, а не як виникла мова. Це безнадійно.